Ну що, ви вже бачили, як потужно працює СБУ? Ось новина. СБУ затримали злодія в законі Умку. СБУ йому і його приватним охоронцям пояснила, що вони почуватимуться вільно в Україні не будуть. Умка — це такий кримінальний авторитет, злодій у законі, на якого наклали санкції РНБО і Зеленський ще у 21-му році. І розповідали нам, як потужно будуть ці злодії в законі сидіти по тюрмах і взагалі будуть покарані. Але якось так вийшло, що цей Умка спокійно собі жив в Україні своє найкраще життя, їздив на автівці зі спецсигналами і вечеряв з СБУшниками. З приводу вечеряв я не жартую. Ось нове розслідування «Української правди». Спецслужбовці СБУ і вор в законі засвітилися на дні народження чоловіка, причетного до грального бізнесу. Так ось, побачивши це, громадськість обурилася. Наприклад, Лачин, в якій писали, що ось як це так, СБУшники вечерюють зі злодієм у законі. І ось самі ж СБУшники і затримують цього Умку, причому показово виривають йому ці спецсигнали, на які усі обурювалися українці. Коротше, демонструють такий собі потужний При цьому забувають задати питання, а як так вийшло, що топ-посадовці СБУ, яких призначав Малюк і схвалював президент особисто, ну чому вони таким займалися? Чому немає ніякої відповідальності у того ж Малюка? Як так вийшло, що його підлеглі товаришують зі злодіями в законі? І тут, як завжди, вимальовується такий стандартний для наших опозиціонерів наратив, типу хтось повище, типу Зеленського чи Малюка. Вони зайняті війною, вони нічого не бачать, а ось їх бояри, вони погані, і цих бояр треба карати. При цьому забуваючи задавати питання особисто верхівці.